Буду повторювати це кожного дня мільйон разів кожному клієнту. Перед відкриттям компанії ви мусите, мусите, це ваш обов'язок як власників, розібратися в податках, розуміти, скільки ви платите до ЗУСу, розуміти, скільки ви платите в податкову, скільки вам обійдеться працівник, бо ЗУС працівника це приблизно сорок відсотків від суми, яку він отримує на рахунок. І додатково дізнатися, які плюси та мінуси ведення бізнесу, тому що просто відкрити бізнес — це разом з відкриттям бізнесу на вас є додаткові обов'язки, які ви мусите виконувати, такі як складення декларацій, такі як реєстрація працівника правильно, легально, отримання дозволу служби до праці, складання піту на кінець року. Якщо ви цього не будете робити, вам будуть давати штрафи. Ці штрафи можуть накопичуватись. До вас може прийти коморник, тобто віндикація, тобто колектор, який просто забере кошти з вашого рахунку. У випадку, якщо ви не будете платити своїх податків вчасно, до вас теж прийде той самий колектор, нарахує вам ще додаткову оплату за те, що він до вас прийшов. Аби це все знати і розуміти, вам потрібно, по-перше, можна прочитати в інтернеті безкоштовно. По-друге, можна прийти на консультацію до нашого бухгалтера. Ну і по-третє, можете підпитати когось із знайомих, але інформація може бути недостовірна, тому що кожен має різний досвід. А ми, як бухгалтери, збираємо досвід кожного нашого клієнта і видаємо вам в ній консультації, яка триває приблизно годинку-півтори. Тому запрошую, якщо потрібна допомога в реєстрації бізнесу у Польщі, а також роз'яснення усіх аспектів, як це має виглядати та скільки буде витрат після реєстрації вашого бізнесу, запрошуємо вам до нашої компанії Remedium.